Ранок вдома триває, і ми раді вітати нашу постійну експертку, сексологиню, психологиню Олену Архипенко.
Сьогодні поговоримо про потяг. Ну, не те, що по рейках мчить, <laughs> а сексуальний потяг в парі. Чому він може зникати і що з цим робити?
Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже класна і е, досить актуальна тема, вона постійна, скажімо так, актуальна тема – це потяг між чоловіком і жінкою.
Так. І чому він пішов, так би мовити?
Е, ах, скажіть, чи потрібно,
І коли він повернеться?
Так, так, так. Коли на нього чекати?
чи потрібно взагалі це обговорювати?
Звісно ж, потрібно, а як по-інакшому? Звісно, потрібно обговорювати. Якщо ми не будемо говорити про те, що нас турбує, нас ніхто не буде чути. Більше того, якщо немає потреби про це поговорити, значить це для мене не актуально.
Угу. Ну так, виходить так. А скажіть, будь ласка, що впливає на цей самий потяг?
Дуже цікаво.
Які складові?
Ну, насправді, в першу чергу впливає саме гормональний рівень, так? Те, що на поверхні. Тобто ми починаємо з тіла. І саме впливає рівень тестостерону. І це актуально як для чоловіків, так і для жінок.
Угу.
Важливо пам'ятати, що потяг знижується з віком під впливом зниження природнього рівня тестостерону. І знову ж таки, пам'ятаємо, як для чоловіків, так і для жінок. Але, звісно ж, в більшій мірі саме для чоловіків. Якщо ми говоримо про конкретну пару, то також не менш значимим фактором наявності потягу в парі є здоровий психологічний та емоційний клімат в парі. Якщо в парі є невдоволення партнером, конфліктні ситуації, то тут взагалі не місце потягу. І, звісно ж, він буде знижуватися саме по відношенню до партнера, тому що ми говоримо про потяг до конкретного партнера, а не про якийсь міфічний, так, який прийшов-пішов.
Так. Так, так.
Олено, але я знаю іншу ситуацію, коли в жінки, я знаю, що саме за е, оцей потяг між чоловіком і жінкою відповідає е, тестостерон. Але е, в мене є подруга, і в неї був е, завищений тестостерон, прогестерон був занижений. І коли вона звернулася до, е, до жіночого лікаря, тому що в неї почалися проблеми з її організмом, це ж також впливає на, ну, у вас високий рівень тестостерону, у нас він має бути менший, у нас має е, підвищуватися прогестерон, так?
Чоловіка. Лі... Ага.
І коли це все відбулося, е, то лікар їй назначив пігулки гормональні, щоб понизити тестостерон. І вона мені поділилася секретом і сказала, що потяг до мого чоловіка значно зменшився, значно зменшився. Але фізичний, фізіологічний мій стан покращився.
То хіба в однаковій можна ставити порції чоловічу кількість гормонів тестостерону і жіночих? Ну, це ж зовсім різні. І е, той жарт, коли ми завжди говоримо, що чоловіки постійно думають про цей потяг, а жінки менше, це виявляється правда на фізіологічному рівні. Хіба не так?
Потяг залежить від статевої конституції, яка може бути високою як у чоловіків, так і у жінок. Тому не тільки саме рівнем гормонів це все вирішується. Рівень гормонів тут дійсно важливий, але він не є вирішальним. Якщо ми говоримо саме про рівень тестостерону у жінок, так, то ми говоримо про якийсь баланс.
Угу.
Тобто збільшення рівня тестостерону буде призводити до зменшення рівня, наприклад, естрогенів, жіночих статевих гормонів.
О, естрогени, вибачте, да, я неправильно сказала.
Ну і, звісно, про який,
Угу.
просто про який тоді баланс буде йти мова? У чоловіків, звісно, в більшій мірі тестостерон має бути в організмі, у жінок естроген. Але при цьому тестостерон має бути в достатній кількості, щоб цей потяг проявлявся.
Угу.
А ми вже з вами проговорили, і я хочу повернутися до причин зниження цього потягу. Так би мовити, чого він пішов. Перше, це вікові моменти. А далі що ще?
Тілесні, емоційні, психологічні фактори, ну і, звісно ж, всякі різні зовнішні фактори.
Тілесні. Угу.
Насправді зараз, ось в той час, який ми живемо, дуже поширена історія, коли люди звертаються за консультацією до психотерапевтів, до психіатрів і отримують призначення на антидепресанти. І антидепресанти в більшій мірі призводять до зниження потягу. Але мало хто про це попереджає. Мало хто з лікарів дійсно каже, що ці пігулки будуть мати вплив на ваш сексуальний потяг. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, так, для того, щоб потім не було неприємних сюрпризів, щоб потім інший член пари не фруструвався, коли, скажімо, там партнерка почала приймати антидепресанти і щось у неї змінилося. А чоловік в цей момент починає сприймати всю цю картину на свій лад, так? Тобто він на себе це все приймає.
Угу.
Хоча по факту причиною тут можуть бути саме ліки. Це не завжди трапляється, тобто це не сто відсотків, звісно, випадків, але достатньо часто ця історія має місце, тому потрібно бути обережним і потрібно знати про можливі наслідки. Також так потрібно пам'ятати, що серед факторів впливу стрес, депресивний стан, кризові стани. І перед тим, як почати лікувати себе і звертатися до спеціаліста, потрібно зрозуміти, а які можливі фактори повпливали на зниження цього потягу. Тобто запитати себе, звернутися до себе. І тоді, якщо ми не можемо відповісти на питання самостійно, от тоді ми вже йдемо до спеціаліста. Тому що часто буває так, що навіть усунувши ось той маленький фактор, який ми маємо, так, який ми усвідомили, нам ніяке лікування не потрібно.
А насправді було про образу на чоловіка. Я на нього образилася, бо він мені щось не те сказав, потяг знизився, але він потім вибачився, я все зрозуміла, і все. І у нас все налагодилося. То який тут спеціаліст потрібен? Ніякий.
І ще треба уважно читати інструкцію до ліків, які тобі прописують.
Ну, с- а стосовно,
Спадає чи не спадає, і вже там вирішувати, приймати чи не приймати.
стосовно, стосовно емоційних, ну, таких от, знаєш, гойдалок, на жінок це я тобі як жінка кажу сто відсотків впливає. Я думаю, що пані Олена зі мною е, з- погоджується теж на двісті відсотків.
Стовідсотково.
Так, тоді е, наступне питання. Якщо е, ось цей потяг, він знижується, треба це обговорювати парі?
Так.
Чи людина має самостійно е, боротися з цією проблемою? Чи вона має поділитися своїм партнером, е, обговорювати, що не влаштовує, наприклад, чи от я там відчуваю тривожність, ти розумієш, що я зараз, ну, на це не можу звертати увагу.
Насправді, ініціатив, ініціатором розмови може бути будь-хто з пари. Як той, хто втратив потяг, так і той, хто відчув на собі втрату партнерського потягу. Так? Тобто, неважливо, від кого йде ініціатива, важливо саме, що розмова відбудеться. Тому якщо або ви, або ваш партнер чи партнерка відчули якусь зміну у ваших стосунках, ось цю зміну близькості, то важливо зініціювати розмову для того, щоб прояснити, а що ж таке сталося.
Угу.
Можливо, дійсно є та сама причина, яку ми можемо як пара вдвох вирішити. І інколи потяг буває так, що він зникає і з'являється, а потім знов зникає і знов з'являється.
Да.
Тобто це можуть бути як такі непостійні історії зникання потягу, так можуть бути і зникнення потягу може бути на досить довгий час. І тут важливо по гарячим слідам розбиратися, тобто не затягувати, не чекати, доки там півроку у нас немає близькості, а потім ми починаємо щось прояснювати. Бо чим довше ця історія тягнеться, ось такого затягнення, так, тим складніше буває потім знайти кінці в цій історії і знайти, а що ж саме до цього призвело. Тому дуже важливо говорити, важливо не табуювати цю тему і важливо розуміти, що це нормально, так, що е, нормально як мати потяг, так його втрачати, тому що ми всі живі люди, ми живемо в факторах, які, на жаль, дуже сильно на нас впливають, особливо так, якщо ми подивимося за вікно і побачимо, що там відбувається наразі в Україні.
Угу.
Скажіть, які можна дати рекомендації парам, щоб вони не втратили...
Поради, ре- рекомендації, поради парам, так, щоб вони не втратили потяг близькості.
Що? Щоб вони не втратили цей потяг?
А, перша порада, яку б я хотіла дати, це, звісно, не звинувачувати партнера. Тобто говорити з партнером не з позиції «ти винний» чи «ти винна», а з позиції «я бачу, що щось змінилося, мені б хотілося розібратися в цій ситуації, допомогти тобі, допомогти собі розібратися». І дійсно, можливо, навіть не, не так сказати, що там ти на мене не звертаєш увагу, я що стала якась негарна, так, ти зовсім мене не помічаєш. А з позиції «я бачу, що ти втомився, я бачу, який ти завантажений, давай влаштуємо разом якийсь вечір і, можливо, навіть там поговоримо про це, чи просто якусь близькість відновимо так, а потім буде продовження, якщо захочеться.
Це найголовніша порада.
Важливо дуже,
Да.
Да-да-да, вибачте, продовжуйте.
Кажіть, кажіть.
важливо дуже підтримувати потяг інтересом одне до одного, ділитися фантазіями, бажаннями. Але це загалом знову іде із дозволу говорити в парі на тему сексуальності, на тему близькості, не табуювати, повторюся ще раз цю тему. Часто, коли в парі зникає інтим, то зникає і тілесність. Немає ні поцілунків, ні обіймів, ні доторків, ні флірту, нічого взагалі. Тобто в головах пар багатьох залишається та історія, що поцілунки і обійми – це завжди прелюдія. Не завжди. І воно одне не залежить від іншого. Неважливо, є близькість чи немає в парі. Я маю на увазі інтим, так?
Угу.
Близькість тілесна, вона має бути завжди. Тому що це не прелюдія, повторюся, це не прелюдія, це те, що є в нормі в будь-якій парі. Якщо є якісь накопичені образи в парі, проговорюємо. Проговорюємо, тому що це дійсно впливає на потяг. І потрібно взяти за звичку, проговорювати моменти, які вас турбують, а не накопичувати їх. Ділитися емоціями і відчуттями, і створювати саме ту емоційну близькість, яка в нормі передує сексуальній близькості.
Я вообще дуже з вами погоджуюсь. От так от просто настільки.
Сьогоднішня тема десять із десяти попала серденько Кості. Ви ж розумієте?
Треба говорити, треба про все говорити, сто відсотків, треба все проговорювати.
Ви це розумієте? Олено, дякуємо вам за, як завжди, цікаві консультації.
Дякую.
Зустрінемося вже за тиждень.
А нинішній четвер продовжимо традиційною кіноафішою, адже саме сьогодні змінюється репертуар кінотеатрів. То що ж там буде цікавенького?